Вітаю всіх. Мене звати Олег Лущак, я науковець, уже фактично двадцять п'ять років займаюся науковою роботою. І по відношенню до теми сьогоднішньої лекції або нашої розмови щодо можливої допомоги аспірантам, порадам, порадами і, і решту, хочу сказати, що під моїм керівництвом вже захистилось двоє людей і понад двадцять дисертацій або таких аспірантських проєктів я допомагав робити, консультував, допомагав з плануваннями. Тобто дуже-дуже багато таких нюансів, скажімо так, я знаю зсередини. Ви поступили в аспірантуру, і, звичайно, спочатку це якась така ейфорія з одного боку, так, от якщо хтось мріяв дійсно поступити в аспірантуру, для нього це буде простіше. Але якщо е, ви поступили в аспірантуру, і це реально для вас початок е, наукової кар'єри, так, хоча магістерка це так, також вважається науковою кар'єрою, але е, аспірантура це вже більш так серйозно, і на виході з аспірантури реально е, має з вас е, получитись е, незалежний науковий дослідник. Тобто науковий не треба боятись цього слова, наука є в різних галузях: економіка, філософія, історія, біохімія, фізика, хімія, тобто це все наука, і ступінь пі ейч ді підтверджує певного рівня вашу кваліфікацію. Отже, що ж робити, коли ви тільки поступили в аспірантуру? Звичайно, це розібратись. Зараз, на жаль, дуже багато пар додалось. Коли я вчився, їх було набагато менше. Зараз, на жаль, дуже багато по навчанню. Але якщо ви не можете цього уникнути, вам треба з цим якось е, співіснувати, так? І ще й в цей же час робити щось для вашої дисертаційної роботи. Отже, як тільки ви розібрались з тим, скільки у вас, коли і як навчання буде, буквально з перших днів вам вже треба думати про вашу дисертаційну роботу. Перше правило – це не відкладати. Чим довше ви будете тягнути відкладати, тим більше ризики, що у вас не вистачить часу, що у вас не вистачить е, публікацій, що у вас не вистачить матеріалу, потім прийдеться працювати по ночам, але цього всього можна уникнути, хоча більшість людей все відкладають на останній момент. Я <laughs> по певних питаннях так само досить часто це роблю. Це недобре, через то сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як же все ж таки цього уникнути. Отже, перше, коли ви поступили в аспірантуру, важливо одразу зрозуміти, що вам потрібно для успішного захисту дисертації. А це наукова робота, на основі цієї роботи публікації і е, рукопис е, дисертаційної роботи. Рукопис, звичайно, я вже не говорю про захист, це буде окрема тема, але для того, щоб вам дійти до захисту, або навіть більше до передзахисту, вам дуже важливо мати достатньо матеріалу, надрукованого у вигляді статей, і на основі цього матеріалу написана робота. Тобто ви це все маєте вкласти, наприклад, у вас, ви знаєте, що вам треба, наприклад, три статті в журналах певної категорії, наприклад, я зараз не знаю, які вимоги, але може бути, наприклад, три статті або п'ять статей в журналах категорії Б, але можуть бути ще й в Scopus. Ви обов'язково дуже чітко маєте це прописати. Так, наприклад, одна статтю, стаття к'ю один, дві статті в журналах категорії Б, і ви вже маєте собі десь це занотувати. Тобто мінімально, що вам потрібно по публікаціях для того, щоб ви могли подавати на захист. Ми ще навіть абсолютно не говоримо про е, вашу дисертаційну роботу як таку, я маю на увазі рукопис дисертації. Вам треба мати на, на основі чого це рукопис писати. Тобто, перше, вам треба визначитись, скільки і яких публікацій потрібно, або фактично вимоги допуску вас до захисту, окрім якісних публікацій, матеріалу по цих публікаціях і, відповідно, рукопис, і тільки тоді ви зможете подумувати про те, як формувати раду, як виходити на захист. До речі, це має бути однозначно допомога від керівника. Отже, часові рамки обов'язково. Ви маєте розуміти, що, здається, на даний момент за рік до закінчення аспірантури ви вже маєте мати все зроблене, все написане. Це, здається, три роки часу, це є небагато. Тому, знову ж таки, наголошую і завжди буду наголошувати, що ви маєте все більше і більше розуміти, що час плине дуже швидко. І чим швидше ви почнете реалізувати свій план, який ви складете, тим більше шансів у вас на успіх, тим більше шансів, що у вас не буде таких стресових ситуацій, коли ви просто будете розуміти, що вам не вистачає часу, ви обов'язково мусите працювати по ночам. А це додатковий стрес, це нерви. І так зараз час непростий, а може бути ще й складніше. От тому е, перша порада – це обов'язково собі скласти план дій і вкласти в цей план те, що ви маєте зробити і доколи. Тобто, наприклад, там перший місяць, перший, другий місяць ви, ви маємо визначити, або ви маєте визначити тематику роботи. Так, звичайно, залежно від дисципліни воно може відрізнятися, але тематику роботи, напрямок. Обов'язково ви маєте це все обговорити з науковим керівником. Не чекайте, в жодному разі не чекайте, коли науковий керівник прийде і скаже, як там у тебе успіхи. Ні, ви маєте самі працювати, ви маєте буквально з перших же днів, якщо в цьому є потреба, обговорити з науковим керівником, про що буде ваш проект, Як він це бачить, чи вона, як ви це бачите. Тому це дуже-дуже важливо, щоб ви розуміли, що е, у вас з керівником спільне бачення, а не тягнути півроку, вчитись, ходити на пари, а потім очікувати, що керівник прийде і скаже: о, знаєш, я от е, вирішив чи вирішила, що тобі пора брати за дисертацію. Ні. Основний драйвер ваших, вашої роботи є ви самі. І ви це маєте зрозуміти. Ніхто за вас не буде робити вашу роботу і ніхто не буде за вас писати дисертацію. Більшість керівників дуже загружені, о, іншими словами, їм просто не до вас. Як би це не звучало, але у них є викладання, у них є свої турботи, проекти і дуже багато всякого е, такого. Тобто ви маєте, прийшли до наукового керівника, обговорили, просто намітили зустріч для того, щоб обговорити там потенційні теми вашого дисертаційного дослідження. Обговорили теми, взяли, наприклад, тиждень-два розібратися, яка, яка тема буде найцікавіша, по якій з тем, з тем є потенційна можливість щось зробити, так, і є матеріалу достатньо, звичайно, це залежить від дисципліни. Знову ж таки, треба обов'язково комунікувати з керівником, розуміючи, що і де і як може бути опубліковано. Якщо це, наприклад, журнали категорії Б, скласти для себе вже перелік цих журналів, де можуть бути надруковані роботи по вашій тематиці. Якщо це журнали, які відносяться до видавництв Scopus, так само ви маєте собі скласти. Можливо, у вас ще навіть з процесу, з часу студентства це, це залишилося, але обов'язково складайте собі переліки журналів, читайте статті, складайте переліки журналів категорії Б, скопусівських, як називають, і всіх решт. Ви маєте чітко розуміти, що в такому журналі ви зможете надрукувати по такій тематиці, в іншому журналі ви зможете надрукувати, якщо у вас буде певного рівня дослідження, тобто по журналам прямо ви можете дивитись, в якого рівня дослідження там е, потрібні. Більше того, якщо ви будете читати ці е, роботи з цих журналів, ви одразу можете для себе підбирати дизайн експерименту. Тут одне з питань було дизайн е, досліджень. Якщо по вашій тематиці є щось подібне, але або близьке, ви вже можете для себе це використати як дизайн експерименту, якщо це передбачає експериментальну роботу. Більше того, це може бути навіть як план дій для вас, так, якийсь проект, по якому є там три-чотири публікації з якоїсь лабораторії чи з різних лабораторій, і ви можете це використати як план дій. Повірте, простіше знайти щось подібне і адаптувати це під себе, ніж придумувати все е, з самого початку. Повірте, ви не зможете, хіб-, ну, за винятком, можливо, деяких випадків, ви не зможете самі правильно сп-, спри-, придумати і спланувати дослідження. Не зможете. Через то вам потрібен керівник раз. І д-, обов'язково вам потрібно е, подивитись і знайти, що подібне ближче або дальше до того, що ви плануєте робити. Тобто адаптувати те, що вже зроблено. Не треба нічого видумувати, простіше перепід-, переробити, підробити, адаптувати. Тобто, за допомогою керівника ви маєте обрати е, напрямок, по якому ви ру-, в якому ви будете рухатись, скласти бажано план, що, коли, де ліпше, якщо це буде план, він навіть буде виконуватись швидше, ніж ви собі е, спланували. Тобто, коли ви маєте дослід-, про-, закінчити дослідження А, коли ви маєте опрацювати це, коли мають бути результати е, підготовлені, як, коли рукопис, куди цей рукопис. Тобто, так, я розумію, що це все дуже має бути гнучко і динамічно, але якщо не буде плану, ви практично приречені на, на дуже-дуже непросте закінчення аспірантури. Я не буду казати, е, що це е, обов'язково буде, але з, як-, з певною ймовірністю, чим швидше ви почнете, чим з більшим розумінням ви почнете, тим е, більше у вас шансів безпечно, якісно і класно закінчити аспірантуру. Тобто, ще раз, тематика, розуміння, що вам потрібно для е, реалізації е, вашого проекту, що і по чому ви будете писати статті, і, відповідно, на основі цих статей е, дис-, рукопис дисертаційної роботи. Е, захист і рада, я, це однозначно має допомогти вам з цим науковий керівник. Тобто ви вже в якийсь момент ви вже маєте говорити з ним про раду, е, маєте говорити про публікації буквально на самому початку, якщо це така робота, яка дозволяє якось просто зібрати матеріал. Ну, це не просто, звичайно, зібрати матеріали, на основі цього матеріалу написати якусь публікацію, ви вже можете це робити і планувати. І тут одразу дуже багато людей питало, як пис-, братись і писати рук-, рукопис дисертаційної роботи. Одразу кажу, поки у вас не буде публікації, у вас, вам просто немає змісту це робити. Немає змісту витрачати час на написання дисерта-, дисертаційної роботи, тому що ви потім з великою ймовірністю будете переписувати. Я сам написав е, оцю таку теоретичну частину до своєї дисертації, коли надрукувались статті, я зрозумів, що й треба все, все було переписати. І навіть при тому, що я там три місяці раніше десь чи чотири потратив на це, мені все одно прийшлося це все переробляти. Тому що дуже практично неймовірно перед, важко передбачити, е, стосовно чого будуть ваші дослідження. Так, можливо, це від дисципліни залежить, але з великою ймовірністю вам прийдеться це переписати. Тому, е, як мінімум, зі свого боку, я раджу на, на самому початку сфокусуватись на тематиці, визначити питання, на які ви хочете відповісти, визначити, які приблизно статті по яких питаннях можуть бути, визначити журналами, обговорити це з керівником і тоді вже рухатись. Е, написання роботи дисертаційної має вас на цьому етапі мало хвилювати. Тому що якщо ви будете про це думати, ви не зможете зробити те, що потрібно нагально. Тобто це публікації, які дозволять вам, чи проведення досліджень, на основі яких ви будете писати дисертаційну роботу. Е, наступне питання – це як вибрати напрямок досліджень. І отут е, я навіть по собі пригадую, і я дуже з великою кількістю е, спілкувався аспірантів. Е, на початку взагалі аспірантури вона виглядає так: я хочу зробити і то, і то, і то, дуже багато всього, дуже багато ці-, всього цікавого, інтересів, якісь там дослідження, якісь там галузі, от купа всього цікавого. І це виглядає так: у вас є величезне, величезне море або океан, ви сидите в човнику і ви не знаєте, куди рухатись, тому що дуже-дуже дуже багато всього. Отже, перший, перша порада для вас, що робити в цьому випадку, ви маєте звузити або зменшити це море. Кол, ви маєте звузити коло ваших інтересів, ви маєте е, зменшити, наприклад, це море до розміру басейну. Басейн – це ми вже чітко бачимо межі, і ми вже от в цьому е, оперуємо, так, в цьому просторі. Вот. Як же це, як же це треба робити? Тобто у вас є певне коло інтересів, ви пропрацьовуєте по різних напрямках літературу. Наприклад, ви собі ставите, що кожен напрямок ви витрачаєте тиждень, щоб е, з'ясувати, наскільки він привабливий з точки зору власне дослідження, е, чим, чи можна на основі е, роботи в цьому напрямку надрукувати публікації. Це, до речі, ви можете прямо з керівником своїм обговорювати. От, і відповідно, як буде виглядати дисертаційне дослідження по цьому напрямку. У вас, наприклад, є п'ять, шість, вісім, десять, ви берете обов'язково час тільки на це, для того, щоб визначити, в якому напрямку ви будете рухатись. Тобто сконцентруватись, знайти свій вектор, зменшити океан до розміру басейну. В якому, і це однозначно вам буде набагато легше оперувати. Ви в першу чергу будете само self-confidential, ви будете самі впевнені в тому, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Тобто, допустимо, за перші три місяці ви маєте чітко визначити для себе, в якому напрямку ви будете робити дослідження, в якому напрямку буде рухатись ваша дисертаційна робота, як вона буде виглядати, які публікації можуть бути. Якщо ви це зробите за перші три місяці, це вже буде дуже круто.
Ви будете просто, ви собі окреслите шлях. Тобто океан, басейн. Обов'язково обговорюйте з керівником, дивіться літературу, що зроблено, що не зроблено. На цьому етапі варто потратити час і подивитися, що і як. Тому що якщо виявиться через два роки, що це вже дослідження хтось зробив, то буде дуже сумно, буде дуже багато стресу і всього решти. Тому не, не пожалійте часу на початку для того, щоб з'ясувати, в якому напрямку вам рухати, що по кожному з напрямків надруковано. Ви можете вибрати собі один-два, можете вибрати два, якщо вони можуть якось між собою перетинатись. Ви можете вибрати три, якщо ви будете розуміти, що вони є частиною одного великого, наприклад. Так? Тобто може бути три, і по кожному з них, наприклад, у вас буде публікація. Це як три розділи дисерта-, дисертаційної роботи. От, і це вам буде набагато легше, ви будете бачити вже свій шлях. Тобто зменшили, і тепер у нас є басейн. Так? Тепер нам для того, щоб ще більше легше нам було з вами реалізувати задумане, а це ступінь пі ейч ді з вами, endpoint у нас, нам треба цей басейн образно розділити на доріжки. Якщо ми вже розділимо на доріжки, ми замість того, щоб хаотично плавати по цьому басейну, будемо чітко брати одну доріжку, проплили, перейшли на іншу, проплили і так далі. І фактично це перша доріжка, це може бути публікація номер один, друга – це публікація номер два, три, так далі. І коли ви вже допливаєте оцей басейн, це буде у вас е, повністю весь набір надруковані статті, написаний рукопис дисертації, тобто ви будете вже готові до захисту, до подання до захисту. Ми про це не будемо з вами говорити, тому що воно постійно міняється, і тут ви маєте залежності від дисципліни самі з цим розібратися. Тобто, як тільки ви розділили ще й океан, басейн і розділили на доріжки, вам ще буде краще, легше це робити. Вам буде легше реалізовувати задумане. От, тобто, якщо ви образно з трьох років два, е, перепрошую, шість місяців, наприклад, на це потратите, то це вже дуже добре. Ви за шість місяців будете розуміти послідовність ваших дій в реалізації. Якщо у вас вийде швидше, це дуже добре. Якщо трошки довше, не зволікайте, вам потім прийдеться це все відпрацьовувати. Тобто, фактично, ви збираєте е, матеріали по різним темам, ви визначаєте, які найцікавіші, як їх можна об'єднати, і тоді вже засучуєте рукава. Я, я розумію, що вам прийдеться ще ходити на пари. Це, до речі, дуже така е, погана інновація, коли стільки нагрузили пар аспірантам. Ніби добавили, добавили ще один рік, але за, під кінець третього року вже треба подати, плюс велика кількість пар. Я по великому рахунку В дисциплінах, де треба робити експерименти, це дуже напряжно. Та, та будь, будь-де це, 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 це напряжно. Як переважно в цивілізованому світі навчання йде півроку, а далі люди чітко сфокусовані на дисертаційному дослідженні. Все. Але це наші реалії, і сьогодні ми, нас спеціально з вами для, це, для цього і є ця розмова, щоб ви зрозуміли, що і як робити. Так, будь ласка, одразу попрошу, не, не говоріть своєму керівнику, а Лущак Олег так казав. Тримайте це для себе, працюйте, використовуйте це як путівник, як порадники, але я прошу не, не підставляти мене, тому що мені ваші керівники <laughs> будуть писати, і я не хочу ставити під е, сумнів їхній авторитет. Вони в своїй галузі найкрутіші, і це ваш керівник, вам з ним чи з нею взаємодіяти. Отже, як ви маєте визначити цілі, ви маєте визначити тематику, ви маєте розділи, виділити басейн, розділити його на доріжки і спланувати реально е, послідовність кроків і дій, які ви маєте зробити. Тобто, оце от такий організаційний блок. Е, я ще раз нагадую, якщо десь у когось будуть якісь проблеми, ви можете знайти мене в Фейсбуці, можете, якщо вам дійсно буде дуже потреба, ви завжди зможете до мене звернутись. Тобто це так само важливо. Плюс тут у мене на каналі є вже дуже багато е, всяких відео по реалізації ідеї. Е, є такі питання, сесії, як питання-відповіді на дуже важливі запитання. Просто перегляньте, не пожалійте часу, тому що фактично цей ресурс я створюю для вас, щоб вам було легше е, рухатись і реалізовуватись. Добре, наступне. Е, це е, розділ дослідження. І тут, е, на жаль, е, це дуже специфічно залежить від дисципліни. Тобто десь дослідження можуть бути це проведення експериментів в лабораторії, десь дослідження – це робота в архівах, десь дослідження – це проведення опитувань, комбінування різних методологій. Тобто все одно в будь-якому випадку це можна назвати дослідження. І тут важливо зрозуміти, знову ж таки, що і як вам робити. Тобто дуже-дуже важливо визначитись з методологією. Найпростіше, звичайно, зробити або убезпечити себе від реалізації якогось ідеї чи від реалізації або проведення будь-якого дослідження, якщо визначити, знайти подібне, для того, щоб ви убезпечити себе від помилок. Які помилки можуть бути? Помилок може бути значно більше, ніж ми їх можемо передбачити. І, відповідно, якщо у вас буде під рукою manual, знову ж таки, не, не полінуйтесь потратити якийсь час для того, щоб визначити, як найкраще і найправильніше провести то чи інше дослідження, чи експерименти, чи дослідження, чи робота е, з матеріалом. Знову ж таки, підготувались, можливо, домовтесь з керівником науковим, обговоріть, також ви можете спілкуватися з колегами, не обов'язково тільки фокус, фокусуватись на керівнику, можуть бути старші колеги, у яких, маю на увазі там аспіранти якихось інших років, старші колеги, у яких вже є більше досвіду, обов'язково з ними спілкуйтесь, обов'язково спілкуйтесь з іншими на конференції. Не затри... ну, це найбільше вам потрібно, не чекайте, що вам хтось щось подасть. Тобто знайти е, напрямок роботи, вибрати методології під кожен е, з напрямків роботи, так, і відповідно далі рухатись. Інакше ви знову ж таки піддаєте своє дисертаційне дослідження ризику, що ви не справитесь, що е, ви щось не врахуєте під час дослідження. То, але з іншого боку, не бійтесь робити помилки. Це так само дуже важливо, всі роблять помилки, і чим е, люди старші, тим більше вони розуміють, ну, більш сіньор, тим більше вони розуміють, що ніхто не захищений від помилок. Помилки не роблять тільки ті, хто не працює. Тобто, якщо все ж таки сталося щось, зробили висновки, йдете далі. Не чекаєте, що хтось за вас щось буде виправляти. Так, я розумію, що е, у вас, е, у багатьох можуть бути дуже обмежені можливості, наприклад, це експериментальна база, база там доступних реагентів, база літератури. Е, є для цього всього е, певні рішення, скажімо так, але найпростіше це зрозуміти, що вам доступно. Є у вас доступ до, не знаю, до якоїсь лабораторії, подивіться, які там є прилади, сплануйте собі експерименти на основі цього. Подивіться, для чого є реагенти. Якщо це історія, наприклад, подивіться, до яких джерел у вас є. Якщо це економіка, подивіться, знову ж таки, до якого масиву даних у вас можуть, може бути доступ. Поспілкуйтесь зі своїм науковим керівником, з колегами. Тобто дуже-дуже чітко і важливо визначити, що у вас є. Якщо ви, знову ж таки, придумаєте собі побудувати житло на Марсі, такий проект, і у вас не буде ні ракети, ні Марс, ні будів, ні будівельки, ви будете тільки на когось розраховувати, це, знову ж таки, з великою ймовірністю призведе до великих проблем. Маєте зрозуміти, що, власне, ви можете зробити, як ви це можете зробити, і на, на, на якій базі ви це можете зробити. Іншими словами, наскільки реально вам реалізувати е, свої, скажімо так, ідеї на основі того, що у вас є. Тобто, до чого у вас є доступ і е, що ви можете, які у вас е, методи є наявні безпосередньо у ваших руках.
Не чекайте, що хтось звідкись вам щось підкаже. Так, це може бути приємним бонусом, але знову ж таки, якщо ви будете знати, що вам потрібно то, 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 ви можете попробувати самі знайти. Ви будете розуміти, що у вас є дев'яносто відсотків з того, що у вас є, що вам потрібно для реалізації цього е, задуманого, скажімо так. Але а десять не вистачає. І це можна знайти в сусідньому університеті, можливо, навіть в сусідній лабораторії, чи в сусідній бібліотеці, чи просто десь навіть не в сусідній, а зараз таки наскільки світ тісний, що ви можете будь-де це знайти. Так? Якщо там особливо це не потребує поїздок, то це може бути взагалі досить просто. Знайшли, хто хто цим володіє, або хто до цього має доступ, написали листа, або попросили свого, свого наукового керівника і е, рухаєтесь так. Ну, якщо все йде не по плану, це дуже це складно. Тому треба готувати, скажімо так, певні запасні плани дій. Наприклад, це от Нікіта Поліщук питає. І, наприклад, можна частину зробити експериментально, а частину, а більшу частину зробити теоретично. Навіть публікації, я так наскільки розумію, можуть бути більш оглядові. Так, для захисту публікацій, які можуть підійти, можуть бути ще й оглядові, або такі е, огляд літератури. От, тобто більш таке теоретичне. Так, я розумію, що зараз в даних умовах надзвичайно складно реалізовувати е, задумане. Але, знову ж таки, це дозволить вам е, стати дуже крутим, реально, е, виходити з того, що у вас є, і відключення світла, і все решта. Спробуйте. Я, звичайно, це на межі нереального, але обов'язково маєте. Це зробить вас настільки крутим, що ви зможете в будь-яких умовах робити експерименти. Оце я вам точно скажу. Коли ви попадете в суперкомфортні умови, ви просто при бажанні ви будете розривати просто все. Тут за кордоном люди дійсно в шоці, не можуть зрозуміти, як ми взагалі реалізовуємо проекти і все решта. От, тобто це дуже треба шукати вихід. От, і знову ж таки, не чекайте, що вам хтось щось принесе на, на, блю, на, на тарілочці. Самі, самі берете, довбаєте, пишете, розробляєте для себе систему збору е, інформації. Так, е, запитання пишіть і м, хочу попросити вас ще раз нагадати, що у мене на каналі є вже дуже багато всяких відео про те, як робити роботу, як планувати проекти, як реалізовувати свої ідеї. Е, є величезний блок, це питання-відповіді, е, там по майже дві години сесія така, тобто не пожалійте часу, передивіться, тому що це дуже може сильно спростити вам життя, в першу чергу. Тобто навіть <laughs> якщо є наявна отака от інформація, просто приділіть трошки часу і е, використайте мій двадцятип'ятирічний досвід. От так.
Навіть це ресурс доступний, воно в вільному доступі, просто берете, дивитесь. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Не встидайтесь, ставте лайки. З вами був Олег Лущак. Бажаю всім гарного вечора і сподіваюся, що до зустрічі. Щасливо!